Пролог поеми Івана Яковича Франка «Мойсей». Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом твоїм буде укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, що виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ї. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотип, і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать палку, відхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенний, якби. Та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольнім колі, труснеш Кавказ, пережишся Бескидом, засяєш, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті, по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині завдаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.